В Херсонській області українські військові майстерно коригують вогонь нашої артилерії за допомогою безпілотника «Шарк». З висоти пташиного польоту оператори чітко фіксують місця скупчення російських загарбників та їхньої техніки. Кожен крок окупантів знаходиться під контролем українських очей у небі, тож у ворога немає шансів залишитися непоміченим. Першими під приціл потрапляють ворожі танки, які намагалися висунутися вперед для підтримки своєї піхоти. Декілька влучних залпів, і важкі машини перетворюються на палаючі уламки. Одночасно артилерія накриває місця зосередження особового складу, групи окупантів, що намагалися розташуватися поблизу лісосмуг та польових укріплень. Вибухи накривають позиції, і від загарбників залишаються лише чорні плями на землі. Далі під удар потрапляють Б Т Ри, які ворог намагався використати для перевезення підкріплення. Однак вони так і не виконали своєї задачі. Українська артилерія перетворила цю техніку на купи металу. Палаючі бронемашини залишилися посеред поля, ставши ще одним нагадуванням для рашистів, що їх чекає на українській землі. Особливу увагу наші воїни приділили вантажівкам з боєкомплектом, адже кожна така машина – це потенційна небезпека для наших бійців. Один влучний снаряд – і вся техніка вибухає з потужною детонацією. Полум'я охоплює колону, а уламки розлітаються на десятки метрів навкруги. Жоден снаряд чи патрон не доїхав до позиції окупантів. Вся ця картина виглядає як справжній апокаліпсис для ворога. Поле бою перетворюється на кладовище російської техніки. Там, де ще кілька хвилин тому рухалася колона загарбників, тепер лишається тільки чорний дим, вогонь і зруйновані машини. Українські воїни продовжують невпинно полювати на ворога. Завдяки злагодженій роботі артилеристів та операторів безпілотників «Шарк» кожен день окупанти втрачають усе більше – техніку, особовий склад і будь-які надії на просування. Херсонщина тримається, і ворогу тут немає місця.